Я їм сказав.
Олександр Кобилінський працював і водієм, і трактористом, і охоронцем каменодобувного кар'єру. Перші захоплення розпочалися тоді, коли, охороняючи великий масив добування різних порід каменів, бачив унікальне і неповторне не лише в землі, а й вже й на поверхні, коли природа щедро дарувала своїм багатством.
От камінь лежить на дорозі. Дивлюсь, рядом другий, третій, якось так совпало, що їх три камня лежить. І дивлюсь, всі різні. Якось так інтересно, подивився свій рисунок. І пішов в кар'єр, як я почав туди брати, як почав носити, там конца і краю, наверно, вони всі різні. На різній глибині різний камінь.
Лісівники з повагою та розумінням ставляться до занять ентузіаста, який розпочав таку справу, а вже згодом селяни і почали його підтримувати. Зібрано не лише чимало порід каменю, а й рослинного, деревного світу, все те, чим багата поліська природа.
От ми можемо йти, щось не побачити, не почути там, а вона все схаплює, вирізає собі, приносить сюди в свій домашній музей. Це дуже захоплює. І його тут дуже багато відвідувачів. Це можна побачити, наприклад, в журналі проведення відвідувань. Тут його багато і іностранців, буває, приїжджає.
Оселя Олександра Кобилінського розташована на краю села, а поряд ліс, озера та все багатство, яке не можна не відчути. І все це, що ми побачили тут, журналісти, зроблено своїми руками рідних та знайомих.
Оце шматок, я розумію, що це окаменіло дерево, йому декілька мільйонів років, і людина, яка тут живе, збирає оці чудові артефакти про те, як жили наші пращури, чим вони займалися. Це настільки цікаво, що треба возити сюди просто екскурсії дітей з маличку, і дорослі цим цікавляться.
І кількість експонатів тисячі, їх ніхто не рахував, бо кожен день люди приносять свої знахідки. Тепер музей став не особистим, а колективним. Приїжджі просять продати хоч один експонат.
То просять, мене тут і гроші предлагали за все, багато за що. Ноль, я навіть не реагую за любі гроші. Сказав, навіть за цю мову і не ходити. Не. Любі гроші, бо це не, музей не мой, а людський. Все, він для людей повинен существувати.
Музей поліської природи розширює свої горизонти. Селяни несуть до нього свої речі та знахідки, аби все це служило майбутнім поколінням.
Просто так стоїть.